Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні розповім вам про аромати, з якими я познайомилась, і про дві свої вдалі покупки. Настільки рідко бувають вдалі покупки, що мені дуже приємно про них розповідати. Отже, почну я з ароматних знайомств. Перше, це аромат, який мені прислали в подарунок з якимось замовленням. Це аромат від Dolce & Gabbana Garden. І аромат то був би непоганий, але, що мені в ньому не сподобалось? Аромат квітковий, солодкий, але є в ньому така неприємна нотка. Ми зараз будемо шукати з вами, що це саме. Я наносила його на себе, але він мені не сподобався. Він швидко переходить в якусь таку неприємну нав'язливу ноту, і я думаю, що це іланг-іланг. В піраміді заявлена магнолія, неролі, мандарин, кокос, франжипані, іланг-іланг, абсолют ванілі, мигдальне молоко, сандал. Він скочується одразу в таку важку квітковість, я би так сказала. Тому ні. Моєї колеги був аромат з цієї серії Dolce & Gabbana, але він, здається, в неї був чи жовтий, чи піоні. І він мені нагадував Fleur Narcotique. Дуже вони були схожі з Ex Nihilo Fleur Narcotique. Я навіть спитала, що це Fleur Narcotique. Вона каже, ні, це Dolce & Gabbana. Ну, взагалі-то він був навіть би, зараз я сказала, приємніший, ніж Fleur Narcotique. Ну, Fleur Narcotique вже такий, знаєте, аромат трошки... Занадто багато його було в свій час. <laughs> І він, як на мене, трошки вже приївся. Отже, це в нас був Dolce & Gabbana Garden. Ну, мені однозначно ні. Хоча є в ньому щось хороше, щось лагідне таке, але він швидко переходить от в цю, ну, вибачте, потну ноту для мене. Оцим він мені не подобається. Так, потім я ще хотіла дуже затестити такий аромат. Якщо ми з вами вже розмовляємо про рожеві аромати, дуже мені сподобався флакончик, ну просто дуже. Я би так, ну, чесно, <laughs> так не можна купити, але я би купила цей аромат тільки за його флакончик. Ну, такий він гарнесенький, такий, зараз вам покажу ще в об'ємі його, ну просто чарівний. Але сам аромат мені, якщо чесно, Це мала бути, так би мовити, репліка Деліни. От. Але, ну, скажу чесно, до Деліни цьому аромату дуже далеко. Але я хочу сказати, я ще завтра його вдягну, я дам йому шанс. Я попробую ще завтра його поносити. Ну, ви знаєте, він, якби я ставила там, типу, оцінки, давайте так, з 10, він би в мене був, ну, скажімо так, 6-7 з 10. Щоб я прям купила, треба 10, а він отак 6-7. Ну, тобто, може бути. Ну, і цей флакончик, ну, я не знаю, ну, мене ще, так би, можливо, <laughs> я і не заморочувалася з ним. Не сподобалось, до побачення. Але флакончик, ну, який же він гарнесенький, ну, це просто чарівний флакон. Чимось нагадує, в Гуччі був теж такий пудрово-рожевий флакон. Добре, я ще завтра його вдягну на прохолоду. А чим він мені не сподобався, цей аромат? Да, я не сказала назву. Noble Blush Lattafa Parfum. Да, це Lattafa, Lattafa Parfum, Noble Blush. Чим він мені не сподобався? В ньому була ця латафина така брудненька, пильненька нотка. От і мені не сподобався. Ну, попробуй, я спробую його ще завтра поносити. Можливо, і візьму його до себе. Добре, дам йому ще один шанс. І два аромати, які мені однозначно не сподобались. Це, ну, мені дуже сподобався флакончик, теж такий гарний, рожевий. Це Montale Crazy in Love. Зараз покажу вам флакон. Ну, цікавий такий флакон. Я чекала чогось такого приємного, смачного і так далі, але ні. Не сталося цього. На жаль, на жаль. Він такий, та знову це слово буду вживати, потний. Зараз взагалі якийсь розсіл у ньому. <laughs> Чую. Ну ні, ну він такий важкий, потний. Мені даже, ну, навіть здається, що тут якийсь уд є. Дика троянда, лист фіалки, шафран, тросниковий цукор, амбра, стручок ванілі. Ні. Ні, я не люблю такі аромати, від яких хочеться поскоріше піти в душ і змити їх з себе. І останній аромат, перед тим, як я розповім вам про свої вдалі покупки. Останній аромат – це Hermes. Hermes. Un Jardin я так розумію, це... Я не читаю французькою.
Cythere. <laughs> Нехай буде так. Я впевнена, що це неправильно, але хай буде так. Ну, одним словом, напевно, це кріт. Правда ж? <laughs> Тут якийсь кіпарис такий намальований. Отже. Я його носила. Він мені щось дуже нагадує. Він стартує такими цитрусовими, але вони не солодкі, як там апельсини, лайм, а щось таке з травою, знаєте, з руколою чи там з базиліком. Цитруси, фісташка, оливкове дерево, зелені ноти. Ну, він цікавий. Да, він цікавий, такий незвичний. Да, він дуже цитрусовий, ну, це із флакончика його видно. Гарний цитрусовий аромат, і, можливо, хто шукає якісь цитруси на літо. Ви знаєте, моя цитрусова ніша повністю закрита. Я знімала відео, можу встати і показати ці аромати, але моя цитрусова ніша закрита. У мене є мандарин, у мене є солодкий лимон, такі дольки лимона, і в мене є чарівний грейпфрут, який я люблю носити на зиму. Раз я вже за це почала говорити, я зараз вам принесу ці аромати. Мені тут недалечко до них іти. Я їх зараз візьму і покажу. Мої цитрусові аромати. Ну, я для себе з цитрусами якби все вирішила. Цей аромат непоганий, але в ньому є щось таке милке. Милке. Трошки він замилюється. Отже, мої цитруси. Це Abercrombie and Fitch Authentic Self. Для мене це життєрадісні мандарини. Можливо, така трошки там важкувата нота, але на холод саме то. Мені дуже подобається. І особливо мені подобається магнітна кришечка. Такий гурманський. Це випічка з лимоном. Я би сказала, що це оцей мармелад, дольки лимона. Або в цілому якась випічка з лимоном. Тут чарівна ваніль і лимон. Це я подарувала Юрі, але я деколи теж беру. <laughs> Це Akro Bake.
І я дуже люблю взимку його носити. Ну, для мене це якась така згадка про мої студентські роки. Ну, я не знаю, для мене це такий аромат. Ви знаєте, я згадую себе, коли мене там було 18-20 років, коли я тільки переїхала до Києва, навчалась в університеті, їздила до батьків, і тоді я заходила в Брокард, і от завжди от, ну, цей аромат, в мене тягнулася рука до нього. Мені два аромати подобались: Мандарина Базилік і Аква Алегорія Pamplelune. Але коли я вже взяла від Леванти собі, я зрозуміла, що Pamplelune все-таки більш цікавий. Це грейпфрут зі смородиною. Чарівний аромат, я обожнюю його носити в мороз. Він настільки гарно звенить, звучить, освіжає. Ну, він, по-перше, якийсь такий новорічний святковий настрій створює за рахунок запаха цитрусу. А це в нас якби зашито підсвідомо, що цитруси – це свято. От. І, ну, мені подобається, як він звучить в мороз. На літо, може, він трошки важкуватий буде, все-таки там оця смородина, вона так трохи його закріпляє, цей цитрус. Але от на мороз, ну, просто чарівно. Мені дуже подобається. Так, і переходимо до моїх вдалих покупок. Мої вдалі покупки. Отже, не знаю, з чого почати. Почну, напевне, все-таки з аромата. Я думала, думала, думала. Вірніше, як? Був такий вже, стало холодно, це був десь кінець вересня, ні, вересень вже закінчився, це були перші числа жовтня. Я йшла, і так досить холодно було, і я почула від дівчини такий прекрасний аромат, і я думаю, що це? Що це? І я згадала, що це. У мене був пробник цього аромату. Це Zielinski and Rozen, Black Pepper, Vetiver, Neroli, Amber. Black Pepper, чорний перець, Vetiver, Neroli, Amber. І мені захотілося цього аромату, і я подумала, що я подивилася його вартість. Його вартість подивилась і вирішила, що якраз 10 мл мені буде достатньо. 2-3 пшики, не більше. Взагалі можна з одного починати. Моя помилка з цим ароматом, <coughs> досить популярний аромат. <coughs> Моя помилка з цим ароматом була в тому, що я його носила влітку. Пробувала. Верніше, почала його тестувати влітку.
Це була помилка. Він не годиться для літа, це аромат на холод. Цей аромат асоціюється в мене з якоюсь, ну, асоціація. Кориця гвоздика, пряники глінтвейн, щось от такого плану. І ще, ви знаєте, що нагадав мені цей аромат? Він нагадав мені мою любов, таку осінньо-зимову, Dior Midnight Poison. Мені здається, вони дуже схожі, хоча піраміди в них різні. Піраміди в цих ароматів абсолютно різні. Тут у нас в Dior Midnight Poison у нас що? У нас там бергамот, мандарин, троянда, ваніль. В цілому він такий камфорний, да? Але от десь вони мені за настроєм схожі. А настрій це такий, коли тобі холодно і хочеться чогось такого зігріваючого. Отакий для мене настрій цих ароматів. Тим вони мені і схожі. Так, отака була моя вдала покупочка. Ну, я його ношу не часто, він досить такий, він дуже гучний, дуже інтенсивний, гучний, дуже шлейфовий. Тому прям кожен день його носити ні. Але от коли ти йдеш на холод і тобі хочеться якогось тепла, то тоді так. Цікава в нього така упаковочка, дуже гарно вони упаковують. Він прийшов в такій коробці, і там ще були такі зелені стрічки. А я люблю зараз стрічки, я з них роблю собі закладки для книжок. Оце мій такий лайфхак. Ділюся з вами своїм лайфхаком. От мені теж щось прийшло таке, де була така рожева стрічка, не пам'ятаю, що, здається, наволочку шовкову я купувала. І я собі зробила таку чудову закладочку. Ну, єдине, що якби треба підбирати по кольору. Тут я її акуратно тут приклеїла. І в мене вийшла закладка для книжки. Тому був зав'язаний зеленою стрічкою. Листівочка якась там була. Але добре, що в них екологічна упаковка, картон. До речі, в цій коробці я потім, можливо, щось буду продавати, надсилати. Я її використаю, цю коробочку. Ну і така досить скромна коробка самого аромата. Чесно, я от люблю мінімалізм, там всіляке вторинне використання. Я от не люблю оцих арабських коробок, така коробка, така, ну, <laughs> якби такий флакон там. Ну, в них і флакони такі громісткі, і коробки здоровенні. Ну, я вважаю, що це зайве. От мені, якби, здається, що Треба в суть вкладатися, а не в обгортку. Отак. Так, і ще одна моя, да, ще одна моя вдала покупочка. Я дуже любила аромадифузор від Sisters Aroma "Яблучний пиріг". І потім я взяла манго, я його віддала. А виноград і шоколад, здається, так, чи ожина і шоколад, я взагалі його викинула. От, і я шукала, ну, аромадифузор для себе підходящий. Ну, ви зрозуміли, що я люблю конкретно запах яблучний пиріг, там, чи як вони на його, ну, Apple Pie. Apple Pie. <laughs> Це я так <laughs> оговорилась. Яблучний пиріг. І оця фірма, вона, здається, Туреччина. Туреччина, якщо я не помиляюся. Румунія. Ну, можливо, і Румунія. Я колись татові купувала від них парфуми. Так, я правильно сказала. Made in Turkey. В Туреччині ця фірма виготовляє. І я хочу похвалити, оцей аромадифузор мені дуже сподобався. Такий. Так, я поставила 4 палички, але хочу сказати, що в мене туалет з ванною пахнуть, в коридорі пахне, і якби і достатньо. Мені цього достатньо, більше не треба. Хтось скаже, що він швидко йде. Всі аромадифузори досить швидко. Якщо в них, дивіться, якщо в них така діра, а ще ви ставите багато паличок, то, звичайно, вони. Але я хочу сказати, що так, можливо, швидко, але він досить бюджетний. Для порівняння, цей аромадифузор коштував 250 чи 260 гривень. Ну, приблизно там 268 нехай. Здається, так. Sisters Aroma близько 800, ну, тобто 1 до 3 приблизно. І я хочу сказати, що, ну, не гірше аромат, гарний аромат, мені подобається. Дуже класний, і я вже замовила собі ще декілька, щоб були про запас, бо зараз хороша ціна, зараз вони є. Дизайн такий непоганий, як на мене, ну, теж мінімалістичний досить. Ну, можна було того пирога вже там не малювати. <laughs> Просто я б, ну, дуже гарно, знаєте, якби було прозоре, біле, чорне, там, припустимо. Або взагалі, коли там прозоре, чорне. Ну, одним словом, чим менше якихось деталей, тим краще, насправді. От. Але стосовно самого аромадифузора, я хочу сказати, що Виходить, яка в нього ціна? 5 доларів, типу. Ну, трошки більше. Ну, приблизно 5 доларів він коштує, да, цей аромадифузор. І аромат він дає чудовий, 120 мл. Ну, це, так би мовити, як і я, <laughs> для любителей яблучного пирога, поціновувачів яблучного пирога. Одним словом, дуже задоволена. Нарешті в мене нормальний аромадифузор, а то один я викинула, а другий я віддала знайомій. От, але знову ж таки, це була така моя невдала покупка. Так, я дякую вам за увагу. Пишіть теж ваші якісь вдалі покупки, аромати, з якими би ви радили мені познайомитись, аромати, які вам сподобались, які б порекомендували. Ще раз дякую вам за увагу і до нових зустрічей!